Це спеціалізований броньований автомобіль «Новатор». Це нова версія, вона е, з підвищ... збільшеною кількістю пасажиромісць, десять місць, спереду водій, командир, ззаді наводчик і сім чоловік пасажирів. Це, ця версія з підвищеною протимінною стійкістю до шести кілограмів, балістичний захист П З С А чотири по українському стандарту, це приравнюється до станагу першого. Протимінний захист станаг другий під колесом. Зверху можна, можливо встановлювати бойовий модуль з калібром кулемета дванадцять і сім. Цей бойовий бойовий модуль також має тепловізійну камеру, яка може відрізняти цілі на відстані до двох кілометрів. Це дистанційний керований модуль, керується зсередини. Версія в серійної можна буде додатково встановити ще одне додаткове місце, буде одинадцять чоловік загальною пасажиромісткостю. В колесах ви можна побачити буде, якщо розібрати колісні вставки типу ранфлет, які дають змогу проїхати п'ятдесят кілометрів зі швидкістю п'ятдесят кілометрів на годину. В принципі, збільшили саму кабіну, збільшена вага автомобіля, повна маса автомобіля до дванадцяти тонн. І, відповідно, в, в деяких комплектаціях можливо встановити інші мости, які зроблять, добавлять в цю комплектацію і підкачку коліс, централізовану підкачку коліс, і замінять передаточне число в мостах, що зменшить навантаження на колесах і на моторі. Першочергово, чим більше місць в автомобілі, тим дешевше перевозити одну людину. Як ви знаєте, зараз кожна копійка в нашій державі дуже цінна. І, відповідно, для більшого перевезення людей треба менше, менша кількість автомобілів броньованих. Можна перевезти більше людей в повному захисті і доставити до передової лінії автомобілів. Ззаду ви можете побачити фільтраційну систему, яка може зберегти екіпаж автомобіля від біологічної, хімічної та інших загроз. Встановлені в, для екіпажу спеціалізовані сидіння автомобільні, які можуть зберегти хребет екіпажу при підриві на міні до шести кілограмів в тротиловому еквіваленті. Спереду також і всередині автомобіля встановлена система пожежогасіння, яка може спасти людей при, навіть при попаданні ер пе ге, бо швидкість реагування даної системи е, менше двох мілісекунд. Тут ви побачите спеціалізовані е, замки, які призначені для важкої броньованої двері, як вагою більше двохсот кілограмів. Шасі використовується Ford F п'ятсот п'ятдесят. Це дуже популярне шасі для використання у виготовленні броньованих автомобілів. Дана платформа має повну вагу вісім тисяч вісімсот сорок п'ять кілограмів і може бути збільшення, як показав досвід ізраїльських компаній, до п'ятнадцяти тонн. І от компанія Plasan збільшує цю вагу до п'ятнадцяти тонн і має дуже гарні показники по надійності ходової частині, по швидкості і по іншому. Для збільшення ваги є, ми проводимо в дешевій версії просто модернізацію переднього заднього мосту. Це передніх, задніх рычагів. Також можливо Замі- Замінити задню е, ресорну підвіску на пружинну підвіску. Е, Передній мост ми повністю обварюємо, можна сказати, в екзоскелет, замінюємо шарові опори і зробимо ще багато доопрацювань, які покращують е, надійність автомобілів. Е, В цій версії ми також замінили амортизатори, бо з- тут більше буде ход- хід підвіски, е, стабілізатори поперечної стійкості і посилили тормозну систему. В цій версії ми використовуємо е, броню з найвищим е, індексом міцності, і це дозволяє зменшити товщину броню, а відповідно і зменшити навантаження на автомобіль, і зменшити вагу готового виробу. Е, Ця авто- е, міцність броні є, в принципі, майже максимальною, яку можна використовувати для використання в виготовленні броньованих капсул. Але е, броня з вищим індексом прочності є- вона більш крихка і, відповідно, може бути деякі проблеми у в- е, по- у надважкій експлуатації. Всі силові структури України були зацікавлені у моделі для десяти чоловік, бо, як я вже раніше говорив, що е, саме це дозволяє зекономити гроші і захистити більше людей, відповідно. І е, саме зараз починаємо вести переговори про постачання, серійне постачання, постачання цієї моделі до всіх силових відомств в Україні. Наразі ми будемо виходити на випробування, і я надіюсь, що завдяки е, різним акселераторам, які зараз е, набувають свою дію, ми зможемо швидко поставити цей автомобіль на озброєння.